Привіт, друзі! Готові до веселих подорожей по карті? Сьогодні ми поговоримо про місця з такими назвами, що просто неможливо стримати усмішку. Ну що, вирушаймо на екскурсію. А тепер уявіть, чим вам не пригоди у селі з назвою Бухалово. І, уявіть, таких сіл цілих три в Ярославській області. Та не лише там, є і в Тверській, і в Архангельській областях. Але справжня казка чекає на вас у Великому Бухалові у Вологодській області. Навіть голлівудські фільми таке не вигадають. Що сказати? Алкоголь у нашій культурі теж має свій шарм. Яка ж Росія без горілки? От і на карті це відобразилось. Тепер переносимося до Болгарії, містечко Вініще, справжнє спасіння від стресу. А для мрійників найкраще буде вирушити в Хмелівку. Причому таких сіл в Україні і Білорусі понад сорок. Там точно знають, як гучно святкувати. Хочете свято кожен день? Вам у Пеянкіно в Київській області. А якщо поетика і зміст ваше все, тоді вирушайте в Чувашію, в місто з іменем Українські Алгаші. І не забудьте про нові Алгаші в Ульяновській області. Ось таке розмаїття. Ну і, звісно, веселощі можна знайти не лише на карті. Що піднімає вам настрій? Комедії, друзі, прогулянки з дітлахами. Варіантів купа. Навіть не сумніваюся, що у цих місцях живуть веселі люди. Назва ж і зобов'язує відповідати своєму змісту, чи не так? Тому усмішка та позитив завжди поруч. Ну що ж, на цій ноті ми закінчимо нашу подорож. Залишайтеся з нами і не забувайте усміхатися щодня.